Не забувай або не забудь завдання, які Господь тобі давав. Бувають завдання від Господа, які ми із-за давності можемо почати вважати як неважливими. Наприклад, Бог тобі сказав, ти маєш поститися стільки-то, стільки-то. І ти навіть на підйомі ввійшов в це, і рух, а потім, ну та обставина, новий рік, день народження, ще щось, і з'їхав. Або Бог тобі казав, ти почув від Бога чітко, сій такі-то фінанси. О, да, Бога, та це ж для прориву, ой, почути слово від Господа, це во, це супер, це дуже класно. Ти почув. І почав рухатися в цьому. Ну потім тут комуналку підняли, тут хліб подорожчав, тут ще якісь питання, тут взагалі мені не до цього, я тобі хочу сказати. І ти з'їхав. І що виходить? Бог тобі казав, ти думав це робити, і ти робив це, і ти рішив, що час знімає актуальність і відповідальність, яку ти на себе взяв.